Всім привіт! Сьогодні ми намалюємо значок сердитого 8-біта. Цей малюнок мене попросила намалювати моя підписниця Катя. Беремо чорний маркер і замалюємо 5 клітинок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Далі наверх і вліво 2. Вліво 4. Раз, два, три, чотири. На низ і вліво одна. І на низ і вліво 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Далі, де йдуть оці от 5 клітинок, від яких ми починали, наверх і вправо 2. Далі на верхній клітинці вліво лінія. Далі від двох вправо 4. Раз, два, три, чотири. На низ і вправо одна. На низ і вліво одна. Далі від оцієї от одної на низі вправо, на низ і вправо дві, на низ і вправо дві. Від цих двох давайте зразу лінію вліво проведемо. Далі, де йдуть ось дві ну, оця от лінія вже, наверх і вправо одна, наверх і вправо дві, наверх і вправо, ой, вліво одна, наверх і вправо дві. Далі наверх і вліво одна, наверх і вліво дві. На низ і вліво одна, наверх і вліво, ну, на низ і вліво іще одна, тепер наверх і вліво по діагоналі дві, на низ і вліво одна, на низ і вліво дві. Далі <clears throat> закриваємо чорний маркер, беремо тепер голубий і де йдуть ці от 5 клітинок, зліва на нижній клітинці вправо пропускаємо 3, четверту замальовуємо, на низ і вправо по діагоналі 3, на низ і вліво по діагоналі 3. Далі наверх і вліво одна, наверх і вправо по діагоналі лінія, і наверх і вліво по діагоналі 2. І цю частину замальовуємо.
Далі від цієї от одної клітинки по центру справа пропускаємо вправо 3, четверту замальовуємо, наверх і вправо по діагоналі 3, на низ і вправо 1, на низ і вліво по діагоналі 2, на низ і вправо по діагоналі 2, на низ і вліво 1, і наверх і вліво по діагоналі 2. І цю частину замальовуємо. Далі, де йде оця от одна клітинка, пропускаємо на низ 2, третю замальовуємо, наверх і вліво одна, наверх і вліво 3, на низ і вліво по діагоналі 2. Ну і тепер вправо лінію. Цю частину замальовуємо. Далі закриваємо голубий, беремо чорний і від оцієї от одної клітинки на низ і вліво 6, раз, 2, 3, 4, 5, 6. І наверх лінії. На низ 2, далі на низ і вправо 1. І тепер від оцієї от одної клітинки справа на низ і вправо 6, раз, 2, 3, 4, 5, 6. Ну і вліву лінію до протилежних шістьох. Далі від цієї от лінії на клітинці справа наверх лінії. І на низ 2. Далі на низ і вліво одна, і на низ і вліво лінія.
Далі закриваємо чорний, беремо тепер синій, і де йдуть оці от голубі частини від цих от трьох клітинок голубих на низ по центру проводимо лінію на три клітинки. Далі від одної оцієї от зліва на низ на дві по центру, ну і справа так само. Ну, тепер відділяємо голубий і замальовуємо все, що залишається в цій частині. До речі, на моєму каналі є багато інших різних малюнків по інших темах, і по темі Brawl Stars теж. Є малюнки по темі Among Us, логотипи машин, фрукти, овочі, фастфуд, гра в кальмара. Є іще малюнки по темі SpongeBob SquarePants. Одним словом, багато малюнків, тому переходьте і малюйте. Ну і не забувайте писати коментарі і підписуватися, нажимати на дзвіночки і, ну, як я вже казав, писати коментарі. І ставити лайки ще. Чи я вже це казав? Ну, хто пам'ятає, то напишіть в коментарях. Ну і, можливо, можете поділитися з кимось. Далі закриваємо синій, беремо тепер голубий, світло-голубий і замальовуємо цю частину, хмарку цю злості. Закриваємо тепер світло-голубий, беремо червоний і замалюємо все, що залишається. Ну, якщо вам подобається цей малюнок, то ставте лайк. Закриваємо тепер червоний, ну і в нас виходить отакий от крутезний злий 8-біт. Якщо вам подобається, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А на цьому все. Всім до завтра.